дієта автошляху це коли ми видаляємо одну смугу з дороги. Якщо, припустимо, у вас є чотири смуги, ви робите дві. Ви садите дорогу на дієту. Вперше я створив та використав цю фразу у 96-му році у статті, яку написав разом з Пітером Лагервеєм. цей термін легко запам'ятовується. Людям він подобається, і вони його розуміють. Найпоширенішим типом дієти є перетворення чотирьох смуг у дві. Третя смуга слугує для повороту, а з того, що залишиться, роблять велодоріжку. Це перерозподіл місця з метою ефективного використання проїжджої частини. Також завдяки цьому перерозподілу встановлюють захист для пішоходів та велосипедистів. Як водію, вам треба буде менше змінювати смуги руху, і для повороту ліворуч тепер є окрема кишеня. Тому коли треба повернути вліво, у вас уже є для цього спеціальна смуга. А інші автомобілісти не будуть вас підганяти. До того ж, цей прийом підвищує рівень безпеки водіїв та пішоходів. Ми перерозподіляємо місце для тих, хто тут живе або працює, або їздить на закупи, а не для тих, хто просто проїжджає повз тут колись був тротуар, а ось це був його край. Ми продовжили тротуар, хоча залишилось дві смуги для машин. Відстань для переходу пішоходів зменшилась вдвічі. при дієті автошляху. У вас в обидва боки є по одній смузі, І швидкісний режим встановлюють розсудливі водії. що, в свою чергу зменшує кількість ДТП. ще однією перевагою є те, що якщо ви пішохід, вам легше перейти дорогу, оскільки скорочується віста між тротуарами. На вулиці стає спокійніше, більше пішоходів та велосипедистів. Все більше людей спілкуються між собою. також зростає ціна на нерухомість. Сан Франциско на першому місці серед дорожніх дієт. У Сан франциско більше 40 дорожніх дієт, і на мою думку, це більше ніж в будь-якому іншому місті на півночі США. Ми практикували усі види дієт. З чотирьох смог робили три, з трьох дві. Зараз ми працюємо над тим, щоб шести смуг зробити чотири у 90-х Валенція стріт була дорогою з чотирьох смуг. Тому асоціація велосипедистів хотіла, щоб там були велосипедні доріжки. оскільки тут їздили дуже багато велосипедистів. З чотирьох смуг ми зробили три і дві велодоріжки. І згідно статистики, через рік кількість велосипедистів збільшилась на 140%. також ми виявили, що підприємці схвалювали ідею звуження автошляху з появою дорожніх дієт, водії стали акуратніше їздити, стало легше знайти місце для паркування, зросла торгівля і загалом бізнес на вулиці. Багатьох людей дивує, що зменшення кількості смуг підвищує ефективність вулиці. А все просто зводиться до математичного розрахунку в науці. що менше чогось, то більш воно ефективне. Дієта автошляхів один з найефективніших способів поліпшення дороги. Вартість робіт зі звуження коштує понад 50 тисяч доларів, що рівноцінно розширенню одного тротуара. Для порівняння вартість облаштування цієї ділянки світлофорами – 300-400 тисяч доларів. Тож ми знаходимося у нью Нью-Хейвені та дивимось на деякі розбудовані дороги. Переважно більше часу дороги пусті, а той простір, що між обома кінцями дороги, колись був забудовою, яку потім просто знесли. для того, щоб прокласти швидкісну автостраду. Автостраду так і не збудували і ніколи не збудують, а вулиця. Все ще залишились широкою та швидкісною. Деякі авто проїжджають її з швидкістю понад 50 миль на годину. основною причиною введення дорожніх дієт є безпека. Декілька людей загинули ось на цьому місці. Лікарі, котрі працювали у цій лікарні. Тому зараз ми шукаємо шляхи позбавлення тих смуг, котрі нам не потрібні. Оскільки надвижкові смуги спричиняють підвищення швидкості та ризиковану поведінку водіїв. Зараз панує процес урбанізації, і все більше і більше людей хочуть жити у місті. А в наших містах стільки вулиць 30, а іноді 40% могли б бути ефективнішими з меншою кількістю смуг. Іншими словами, ми змінюємо вулиці на тихіші версії, якими вони були колись. І цей спосіб працює. Озвучено ЛПФ для липнева.com